Віктор Маришев, керівник гурту «Долг», пригадує перші для себе дні воєнних дій в Афганістані. Чоловік каже, що ці важкі спогади супроводжують його протягом життя. Тож разом із бойовими побратимами він заснував музичний колектив, пісні якого в першу чергу спрямовані на те, аби передати слухачеві весь біль втрат у афганській війні.
Там, де Кабул, там, де Герат, де Індукуша скали, сини Дніпра, сини Карпат, в чужій землі упали.
Я один із перших з Ярославом попали в Афганістан. Е, Ось і це е, було, ну, для нас вперше, тому що тоді ще не було модулів, такі, е, будемо говорити, тоді землянки, такі палатки ось розбивали. Це було, е, і були перші втрати. От тоді, коли були втрати, тоді вже е, сміх і, як то кажуть, е, жарти були трошки в стороні.
Колектив «Долг» є багаторазовим лауреатом та переможцем різних фестивалів та конкурсів. Тож п'ятого лютого артисти виступили перед школярами Хмельницького, таким чином символічно відзначивши двадцять п'яту річницю виведення військ з Афганістану.
Эту встречу мы организовали здесь, вот, для того, чтобы э, рассказать, показать вот, э, подрастающему поколению, вот, э, что в свое время, что такое афганская война, вот, как воевали наши солдаты, их предшественники, с целью военно-патриотического воспитания молодежи. Вот. Этим мы занимаемся практически круглый год. Вот, мы ездим по школам, выступаем.
За роки війни у чужій республіці воювали більше тисячі хмельничан. З них сімнадцятеро солдатів додому так і не повернулися. Нині в одному з районів Хмельницького учасник тодішніх бойових дій Євген Гук власноруч створив кімнату афганської слави. Усі тутешні експонати або його особисті речі, або ж передані бойовими побратимами. Чоловік каже, що двері його музею відкриті для усіх бажаючих.
Каждая здесь находящаяся вещь, оружие, мины, какие, какие-либо изделия инженерные или литература, оно все, все воплощает в себе образы. Образ — это значит, когда человек приходит сюда, взглянув на это или взяв в руки, он вспоминает, вспоминает о прошлом. Он вспоминает, что было, он вспоминает, как это было, и это есть наша общая тема и для разговора, наши воспоминания.
За словами Євгена Гука, основним його завданням як керівника проекту було у невеликому приміщенні помістити експонати, які б відображали життя тих, хто проходив службу у Афганській республіці.